Простіше, легше і без зайвої паперової тяганини у застосунку «Дія» знову запрацював сервіс для В П О. Відтепер оформити довідку та грошову допомогу від держави можна всього за кілька кліків одразу на всю сім'ю – на себе, чоловіка або дружину та дітей. Раніше кожен член родини подавав заяву особисто на себе. Крім того, з'явилась можливість отримати довідку і виплати на дітей, які народилися вже після переїзду. Дані про них автоматично підтягнуться зі свідоцтва про народження.
Можна отримати довідку В П О і також, не, не приходячи в ЦНАП чи в орган соцзахисту, можна призначити допомогу. Але ця функція для тих, хто звертається вперше за довідкою В П О і хто звертається вперше за такою допомогою. Цей сервіс суттєво сприятиме тому, що людині не потрібно тратити час, йти в ЦНАП чи, чи, чи кудись, все гарно цей сервіс працює і підтягує всю необхідну інформацію для того, щоб пришвидшити призначення і зменшити тривалість на обробку документів.
Наразі на Прикарпатті зареєстровано понад сто вісімнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. У березні цього року підтримку з державного бюджету в області отримали близько одинадцять тисяч В П О на суму двадцять сім і вісім мільйонів гривень. Кошти виплачують людям, які не можуть працювати, доглядають дітей або важкохворих чи осіб з інвалідністю, не мають доходів або вони низькі.
З першого березня була значна зміна в дану постанову для тих осіб, котрі отримують допомогу вже більше шести місяців, дехто навіть отримав рік і близько двох років. Зокрема, автоматично, без додаткового звернення, продовжено виплати для тих осіб, котрі втратили працездатність, для пенсіонерів, осіб з інвалідністю першої та другої групи, тяжкохворих дітей, а також для дітей, котрі стали сиротами або позбавлені батьківського піклування, а також батькам-вихователям. Якщо В П О належить до вище наведених категорій і їм не було призначено, таким особам необхідно звернутися до ЦНАПу або в орган соцзахисту за місцем проживання.
Розмір допомоги залишився без змін, зокрема дві тисячі гривень на дорослого або три на одну дитину чи особу з інвалідністю В П О. Крім того, продовжено період подання заяв на перепризначення виплат до тридцятого квітня. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.